Чай є, порожні баночки є, поїхали. Ну, це був би не мій канал, якби в ньому не було відео про пусті банки місяця. І жовтень в мене статистично один з менш продуктивних місяців по збиранню пустих банок і закінченню косметики. І тоді листопад просто <laughs> бомбить нас всіма можливими пустими банками. Тим не менш, давайте розбирати, що я закінчила. Як ви знаєте, я намагаюся закінчити косметику, особливо до кінця нового року, тому що в кінці нового року традиційно я знімаю відео про усі порожні баночки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У мене таких відео вже кілька. Це моя щорічна традиція, яку я хочу цього року продовжити і, скажу вам по секрету, завершити. Тому давайте дивитися, чи мені вдасться побити рекорд мого попереднього року. І взагалі ці відео створені для того, щоб спонукати вас закінчувати те, що у вас і так уже є. По догляду за волоссям в мене закінчилось три засоби, два з них шампуні. Перший – це мій улюблений шампунь від Pantene Pro-V Sheer Volume. Це шампунь для глибокого очищення шкіри голови і для того, щоб дуже добре промити а, волосся і вичистити все, що назбиралось на вашій шкірі. Це дуже добре для здоров'я волосся. І взагалі переважна більшість моїх доглядових засобів для волосся зараз з мас-маркету. Я знаходжу, що мас-маркет зараз має дуже хорошу підбірку, дуже хороший вибір продуктів, які дуже добре працюють на моєму волоссі, не потрібно багато витрачатись. І, в принципі, я не з тих, хто любить витрачатись на догляд за волоссям, тому обов'язково придбаю цей шампунь знову і буду повертатися до мас-маркету багато-багато разів, тому що ці шампуні роблять свою справу на сто відсотків. Також закінчила мініатюрку, це шампунь від Dove, зволожуючий е, шампунь. Хороша річ, але зволожуючі шампуні мені не підходять для м, частого використання, тому що вони не очищують мою шкіру голови, моє волосся, і мені потрібно дуже часто мити голову, якщо я використовую такі шампуні часто. Також закінчила саліцилову кислоту. Це моя остання упаковка цієї саліцилової кислоти від Inkey List. Але в Inkey List зараз якісь проблеми з постачанням, тому що цього засобу вже місяців два я не можу знайти онлайн, навіть на їх оригінальному сайті. Тому поки що я цей засіб не використовую, пробую дещо інше, але я би повернулася до нього на сто відсотків. Засіб для очищення шкіри тіла – це гель для душу від Bath and Body Works. Я казала раніше, що в мене велика колекція гелів для душу від цього бренду, тому що я від них купую свічки, ви бачите її в мене на бекграунді, і вони весь час мені дають якісь подарунки з покупками, купони, і я завжди їх обмінюю на щось очищуюче. Чи це мило для рук, чи це гель для душу. Минулого року я взяла ось цей гель для душу, і цього року його закінчила. Це Candy Apple. Це запах зеленого яблука. І це їх засіб, ем, їх випуск до Хеллоуіну.
Дуже хороший гель. Але мені цих гелів не вистачає в зволоженні для холодного періоду року, тому використовую їх лише коли на дворі тепло і мені не потрібно зволоження для шкіри тіла. Засіб, поговоримо про тіло, да? <laughs> CeraVe, лосьйон для тіла. Також придбала його минулого року і зараз закінчила до новорічних свят, щоб придбати новий на розпродажах. Це їх засіб для зволоження тіла лише в версії лосьйон. Якщо вам не подобаються кремові насичені густі засоби, цей засіб може бути для вас, він дуже швидко поглинається, не залишає жирного ніякого нальоту. Після нього одразу можна одягатись, і я такі засоби також дуже-дуже ціную. Для обличчя я закінчила засіб для вмивання. Угорський бренд під назвою Geek and Gorgeous. Це їх засіб для очищення шкіри обличчя. Ви знаєте, я люблю такі формати, тому що вони не течуть, але він дуже кремовий і дуже добре розподіляється на шкірі. З задоволенням закінчила цю упаковку, і зараз в мене стоїть уже наступна, тому що це засіб бюджетний, він на сто відсотків працює, він змивається з обличчя без якогось жирного нальоту, змиває будь-який макіяж. Єдине, що з ним можна переборщити, тому що він досить в'язкий і легко розноситься по шкірі. І якщо у вас важка рука, ви можете нанести занадто багато цього засобу на шкіру. Це траплялося кілька разів зі мною, але це феноменальний базовий очищуючий засіб, буду купувати знову і знову. Ви знаєте, я люблю такі засоби, біля яких не потрібно танцювати, біля яких не потрібно нічого е, особливого робити, вони просто працюють, ще й бюджетно коштують. Я закінчила аж три ес пі еф. Я хотіла їх зібрати всі разом, тому що це все один той самий ес пі еф. <laughs> Я не хотіла показувати їх з відео, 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 хоча, можливо, в цьому також є якийсь свій шарм, показувати те, що насправді закінчуєш, насправді повторюєш знову і знову. Я завжди люблю, коли блогери, коли ютубери демонструють, що вони насправді закінчують і насправді купують за власні кошти. А для мене це Isntree, це ес пі еф з гіалуроновою кислотою, він такий легкий, водянистий по своїй текстурі, швидко і легко поглинається. В ньому є дуже-дуже мінімалістичний білий такий ефект на шкірі, який залишається, але я поверх нього завжди наношу макіяж, тому мені цей ефект якось ні в тин, ні в ворота. <laughs> Також ношу його сам по собі. Чудовий засіб. Люблю його використовувати в теплий період року, тому що він не створює важке, липке відчуття на шкірі обличчя.
Ще один очищуючий засіб, який я закінчила, це вже корейський бренд цього разу, це Beauty of Joseon. Їх очищуючий засіб, мені дуже тут подобається упаковка. Це просто сама геніальна упаковка, я не розумію, чому ніхто більше її не робить. У всіх таких упаковках кришка відкручується, і це завжди незручно. Ти відкрутив, набрав засіб, стоїш, це все розмазуєш по обличчю, потім потрібно змити руки, тоді закрутити. Тут цього не потрібно робити. Відкрив, набрав, закрив, навіть е, інколи я закриваю тильною стороною ладоні, і все. Використовуєш. Знову ж таки, прекрасний засіб, бюджетний, не викликає ніякого подразнення навколо очей, все змиває, немає запаху. І я купую такі засоби знову і знову, тому що вони в мене засоби, які йдуть швидко. Я їх використовую кожен день, тому не дивно, що за місяць в мене закінчилось аж два таких засоби. Вони невеликого формату, але це моя робоча конячка, яка мені потрібна на кожен день. Давайте декоративку сюди закинемо для різноманіття. <laughs> Закінчила туш мініатюрку від Lancome із серії Ідоль. Це туш з силіконовою щіточкою, яка підкручує вії і надає їм дуже хорошого такого розділяючого ефекту. Мені сподобалась ця туш, я б її не купила, тому що вона сама по собі мені недостатня в своєму ефекті. Мені хочеться завжди з нею щось ем, більш об'ємне. Я завжди її додавала до моїх об'ємних тушей для того, щоб створити і об'єм, і розділення, і довжину. Мені хочеться все-таки мати одну туш, яка робить усе вище перечислене. Це не вона, але вона дуже достойна, дуже хороша, і взагалі туші від Lancome мені подобаються і підходять. Просто ця не моя сама улюблена. Також, якщо ми заговорили про Lancome, покажу вам <laughs> мій must-have, який я вам показую весь час. Це мій серум від Lancome серії Genifique. Я використовую ці серуми вже років п'ять чи шість і принаймні раз в рік закінчую таку упаковку, тому що це серум, який феноменально відновлює, заспокоює і е, зволожує шкіру протягом усього року. Це дуже <laughs> підходящий мені засіб, тому що його не потрібно підстроювати під сезон, його не потрібно підстроювати під час дня. Він працює завжди, і влітку він мені підходив на ніч, і взимку він мені підходить на ніч. Просто взимку я його комбіную з більш важкими кремами для обличчя. І якщо в мене на шкірі щось відбувається негативне, якесь подразнення чи сухі ділянки, я наношу цей серум. Я раніше також обожнювала їх маски з цієї лінійки, але вони змінили маску і зробили її суцільною, замість того, щоб розділити на дві частини, і зараз нею незручно користуватися.
Маска, раз ми заговорили про маску, бачите, як я переходжу з одного в інше. <laughs> Для обличчя ось така мініатюрка від Peach Slices. Це мініатюрка маски з муцином равлика, які потрібно змивати. Я такі маски вже не використовую кілька років. Якщо чесно, я не люблю з цим гратися. Наносиш, чекаєш, потім змиваєш. Я люблю тканині маски, це моє, але в мене була така мініатюрка, і я вирішила її закінчити. Я її приспособила в ванні. Коли я приймаю ванну, я очищую шкіру обличчя, наношу цю маску і тримаю її, поки мені не набридне, потім в ванні ж змиваю і виходжу а, вже і тоді наношу усі мої засоби по догляду за шкірою обличчя. В такому форматі мені ця маска дуже сподобалася. Я би придбала навіть таку схожу а, маску, можливо, не цю саму, але схожого формату, щось для живлення, для зволоження. Це такі спа-процедури в домашніх умовах. Дуже, дуже хороший варіант. Сашеток цього місяця в мене було дуже небагато, тому дуже швидко про них, про них, по них пробіжусь. Перше, це крем від Drunk Elephant. Це крем відновлюючий для бар'єру шкіри. Він досить густий, досить насичений. Сподобався мені крем, але я зараз дивлюсь, поглядаю на інші креми для <laughs> шкіри обличчя. До того ж, як я казала в багатьох своїх відео, до Drunk Elephant в мене дуже нейтральне відношення. Я вважаю, що їх продукти занадто завищені по вартості за те, чим вони є. Базовий звичайний крем я можу взяти у любого бренду по більш адекватній ціні. А також мені було цікаво спробувати ось такий засіб від Rhode. Нарешті Rhode, бренд е, Хейлі Бібер, прийшов в Сефору. Мені е, пощастилось відхопити ось такі пробники. Це їх молочко для обличчя, така есенція. Мені дуже сподобались ці пробники, я вже взяла повнорозмірний варіант. Мені дуже подобаються такі текстури саме на зимовий період часу, коли а, шкіра суха, вимагає більшого, більш насиченого догляду. Ось так виглядає повнорозмірний варіант. Поставлю в свою ванну кімнату і почну користуватися вже сьогодні, <laughs> після цього відео, коли я змию макіяж і використаю цей засіб а, вперше. Зараз пішла така вечірка, я вам покажу текстуру цього засобу. Ось так він виглядає. І ось така в нього текстура. Як бачите, це таке густеньке молочко. І ось таким чином цей засіб розноситься по шкірі, досить швидко поглинається. Я його буду використовувати виключно на долоні. Я не буду його наносити ні на які ватні диски. Я не люблю, коли мій продукт поглинається Ватними дисками чи чимось іншим. Ось таким <laughs> засобом поповнилася моя колекція по догляду за шкірою обличчя. Поки поглинається молочко, давайте поговоримо про мої мініатюрки. Їх тут зовсім небагато. Перша з них це Farmasi Honey Milk. Це також така більш насичена есенція, яку мені сподобалось використовувати на ніч. Це зволожуюча есенція з церамідами, знову ж таки, як і в Rhode, і з молоком, і медом, і chamomile, це ромашка. Дуже пристойний засіб, трохи базовий, як на мене, але я би придбала його знову. Також закінчила ес пі еф, мініатюрку від Supergoop, це повсякденний лосьйон для обличчя. Закінчила і закінчила. Мені подобається мати такі мініатюрки і носити їх з собою. Закінчила ретинол від Elf. Ретинол цей досить агресивний. До речі, у мене тут два ретинольних засоби, давайте про них швидко розкажу вам. Чим довше використовую ретинол, тим довше <laughs> я розумію і більше я розумію, що ретинол це, напевно, не для мене, принаймні настільки концентрована формула. Але коли ти купуєш ретинол вже ем, зміксований, коли ти не знаєш, який тут відсоток, хоча часом це прописано, часом ні. Не знаєш, чого чекати від продукту, як буде реагувати шкіра, чи цей ретинол для вас занадто агресивний. І цей ретинол для мене був занадто агресивним. Ретинол від Peach and Lily був адекватним, більш прийнятним для повсякденного використання. Тут лише нуль цілих одна десята відсотка ретинолу, тобто цей засіб був легший по своїй ем, насиченості, але ну, ретинол, він, я не розумію його, тому що зараз є стільки варіацій ретинолу, є бакучол, є ретинал, є стільки кислот, які не викликають сухих, неприємних відчуттів на шкірі. Цей ретинол, якщо ним користувалась два дні підряд, в мене викликав е, подразнення і такі сухі участки на підборідді. І це було дуже помітно, дуже неестетично, неприємно. І мені потрібно було потім довго е, це все діло лікувати, приводити в порядок. І, ну, одним словом, я також використовую ретинол на шию, зону декольте. Мені здається, для цього ретинол найкраще підходить, принаймні для мене. І остання порожня баночка – це крем від Belif Aqua Bomb True Cream. Це крем, який допоміг мені і м- спровадив мене <laughs> в холодний період року, тому що текстура в нього така посередня, хороша на міжсезоння, не занадто легка, не занадто насичена. Зараз я використовую мініатюрку цього крему, вони йшли в наборі, який я придбала минулого року, знову ж таки на Різдвяні свята. І мені зараз не вистачає цього зволоження вже під кінець жовтня, на початок листопада. Але останні два місяці я з задоволенням використовувала цей засіб, як нічний, до речі, і мені його абсолютно вистачало. Рекомендую для тих, хто не любить жирне кремове відчуття на шкірі, якщо вам хочеться зволожити шкіру, але не перенасичити її, не відчувати цієї липкості, цей крем може бути для вас. На цьому каналі ви не побачите <laughs> переводняка, ви не побачите великих відео е, з тим, як я позбавляюсь від того, що мені набридло, е, чи наскучило, чи від того, що е, зіпсувалось. Це не про мене, це не про цю е, платформу. Я люблю все закінчувати і використовувати те, що в мене є. Як завжди, я сподіваюся, це відео буде для вас цікавим і корисним. Ну ми з вами побачимось в моєму наступному відео.